Світлий сум, спогади, сльози матерів та відвага в погляді. Сьогодні, 1 жовтня, вся Україна віддає честь погиблим захисникам та захисницям російсько-української війни.
Амінь. Со духи праведними, скончавшися душі рабо Твої спасе упокой, сохраняя їх во блаженной жизни.
Словом, в Ужгороді на Пагорбі Слави відбулася традиційна урочиста церемонія покладання квітів. Тут зібралися родини полеглих солдатів, діти, небайдужі містяни та гості Ужгорода, представники місцевої та обласної влади. Всі вони прийшли, щоб віддати шану полеглим героям, які навічно залишаються у строю. Це день вдячності та пам'яті, день, коли кожен із нас усвідомлює справжню ціну свободи.
Це про наших героїв, це про їхню стійкість, їхню силу волі, їхню мужність протистояти ворогу, який переважає нас в чисельності. Але не завжди кількість – це якість. У нас є те, що ніколи не було і не буде в нашого ворога. У нас є любов до нашої землі, у нас є прагнення бути вільними, і саме головне, у нас є сила волі. Сила волі, якій дивується весь світ. І це саме формула нашої стійкості.
Ми пам'ятаємо кожного. Ми сьогодні на землі, яка нам дана Богом. Кожен продовжує боротися заради їхньої жертви. Слава Україні! Героям слава!